Ой, я вчора грав, короче, зайшов, получається, чи то от в сквади, чи що, вже не пам'ятаю. Я, получається, один був. То я дійшов, короче, до топа, поняв, і там залишилось проти мене двоє.
Ага, я теж.
Я одного йобнув, і з іншим один на один остався. А вони, типа, в складі були.
Угу.
Короче, і я так трохи зглупив, і він мене йобнув. <laughs> І я топ-2 взяв, так розстроївся. Ну, як розстроївся, типу, поняв. Не розстроївся, а обідно трошки, що хотілося б топ-1 взяти.
Ну, ну да, ну я теж. Оце перед цим, як ти зайшов в Discord, потім, бо я в катку пригнув і якраз соло попався.
Угу.
Соло, думаю, о, тут шестірка є.
У мене є. У мене все є, можемо їхати.
Інтересує. У мене теж все є, вже все знайшов.
Ну все, поїхали.
Рульний тормоз, аптечки, енергетики. Нам головне до тачки доїхати, там мотик скине. Нема смисла з мотика.
Угу. Зараз бустанусь. Ого, у мене 9 енергетиків.
Да, давай. У мене два енергетика, 10, ой, два болеутоляючих, 10 енергетиків, понимаєш?
Угу.
Налутався як дурний з переляку. Як назло, ні одної тачки немає.
Так, подивись, куди там нам їхати. Промалюється, що маршрути, де поїдемо.
Так і їдь прямо. А там заїдемо в зону, зона зійде, тоді побачимо, бо так поки неізвісно, чи не буде по правій стороні, чи по лівій зона, поняв?
Угу.
Чи нам переїжджати, чи зліва типи стріляють.
О, що там дроп? Може, дроп поїдемо візьмемо? О.
Ну, дроп он не впав.
Все, поїдемо зараз.
Да, 80, 75. Та тільки хреново, що зона по правій стороні якось.
А що, дроп в воду падає чи ні?
Ні-ні, он, наче ні. Наче на берег падає.
Так, чекаємо по сторонам. Що там є? Хтось відпрацьовує по нам.
ФАМАС. Да, ФАМАС є. Я ФАМАС не брав. З тої сторони відпрацьовую.
Да-да-да, уйобуємо. Типа я броніка взяв.
Тут масхалат є.
О, а постав мітку. Угу, понял.
Я поклав, поставив. Тут ще третій рюкзак.
А я взяв третій. Третій би шльом.
Ну це рідко, блядь, можна знайти.
Все.
Тачка їде. О, X8, блядь.
Угу. Тримаємо її, наверное.
Іде до тебе, пуша.
Да-да. У мене мало хп. Хорош. У мене хп було мало, він не допушив. Він мене до цього забрав, блядь.
Мені броніка побив, сука.
Мені теж максимально.
Хуй на нього.
Бля, я, наверное, ФАМАС візьму і не буду вийобуватись.
Бери, бери.
В дропі, да, десь? А.
Да, в дропі, главному дропі, главному. Ну, привезли тачку, але ми її побили, блядь.
Ага, вот, ніхто теж, типа, нормально було по цьому.
А да, в них там вообще.
По броні.
Ми можемо зараз через місяць сразу сібнути.
А де зона? Ага. Зона сходиться.
Угу.
Що, та пішли поки в зону.
X8. Хоч по цій стороні би грати в зоні?
Ну давай поки подивимося, де ми будемо. Де зона? Угу, зона там.
На тій стороні. Поїдемо на ту сторону.
Ну, їдемо, але там зона, наверное, закрита. Ой, то есть міст закритий.
Да. Ладно.
Мені так здається.
Ну да, там були типи, вони ж по нас крили, як ми були в цьому на дропах. Ну, плисти це, блядь, такое собі удовольствие, якщо чесно. З цієї сторони ми навряд будемо в зоні.
Ну, це
Ну, як в зоні.
безпечніше, ніж через міст. Але вроді на мосту і нікого і немає. Може, там ніхто і закривати не буде. Ну, є вон типи з іншої сторони.
А я вот. Хто?
Ну тут зверху.
Да-да-да-да. На нас зона.
Хилюсь, хилюсь.
Давай, давай, давай.
Там один точно був, десь зліва. Хорош.
Добив.
Все, вони два мінуснулися.
Ні, мені ти не да. А ти що, двох нокнув?
Я одного нокнув. І ти одного тільки що вбив.
Ну. Ні, це я добив, добив, добив.
А.
Другий тут в хаті, походу.
Бо я не чую поки. Є, да. Перебіг сюди, на жовту перебіг.
Угу.
Вон він перебігає далі.
Не лети за ним, не лети за ним. Ми щас його перехватимо з цієї сторони.
Блять.
Хорош. Хилься, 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 хилься.
Хилюсь, хилюсь. Але все побите.
Давай, давай тут тачку.
Давай поїдемо через міст, пофіг.
Диви, яка в мене тачка.
О, клас.
Блядь. Ти не захилився?
Я нажав F. Ні, я нажав F просто. <laughs>
А вона, да, коли машина чуть-чуть котиться, вона тебе сразу, блядь, нокає.
Класно.
Оця херня мені так не нравиться, блядь.
Угу. Що, падає за руль?
Тут другий бронік є, чуєш?
Та поїхали, поїхали вже.
А цей міст поломаний, поняв? З тої сторони.
Ні, це нормальне місце.
Да?
Тільки нам треба десь сюди пробувати, бо там і тіпи були. Там є дим. Коротше, звертай направо ближче до берега.
Да-да, я понял. Вау!
Давай десь сюди до краю. Далі, далі, наверное. А, хоча залишай, стоп, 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 давай тут. Ідем той дим прочекаємо, треба їх закрити.
Чекай, чекай, я підхилюсь, підхилься. А, ти підхилений, я підхилюсь.
Да-да, ти ж за рулем був.
У мене тапалка на глушачку, якщо що.
Угу. Що, будемо тут чи вище піднімемося?
Ну і вище нема смисла, нас спалять. Ой! Слева, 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 да, коло моста десь, да.
З моста?
Крепко мені пиздячу, блядь.
Десь стріляє, блядь.
Сука. Да, я відходжу, бо я не.
Ага, бачу, бачу його, бачу.
Тут за камінцем.
Угу.
А треба дивитися по сторонам, щоб нас не закрили ще збоку. Але ми його закриваємо.
Надіюсь.
Ага, ззаді десь ззаді.
Внизу, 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 внизу. Тут.
Нахилюся.
Нокнув. Ще один. Убив нахуй.
Хорош, хорош. Я того чекну.
Давай, давай, давай.
Бо він, сука, вже десь близько, по-любому. Він десь сібав або десь лежить.
Він, походу, сібав, поки ці стрілялися, поняв.
Угу. Просто куди цікаво. Він ще не закривав.
Ну, тут на моїй точці нормально. Ми будемо тут, блядь, заєбісь.
Що там у типов є?
Я одного знайшов, другого я не, блядь, чи він в корчах кончився, я не бачу ящика. Ну таке аптечка, бо тип з п'ятерків є дохуя. Це я тут то труп.
Дроп, дроп близько.
Там глушак якраз можеш собі забрати. А цей, блядь, я не був. Не... Десь я його тут йобнув, а не бачу тут ящика, поняв?
Угу. А, димів набрать.
А я набрав, в мене 6 і 3 хаєшки.
Так, стоять, стоять. Це нам скільки не надо. Угу.
Два дропа, один коло нас, а один туди.
Йдемо пробувати. Дроп може. Тільки 9 живих.
Давай, дроп на 170. Цей.
Але дивись обережно по сторонам.
Угу. Та я вісімерку взяв. Так, треба забустатися, блядь. Ну, звідси зверху точно люди підійдуть.
Дроп був на 170 у нас.
Є вон там.
А, да, бачу.
Але небезпечно, небезпечно.
Ні-ні, ми його не лутаємо, ми просто дивимося, якщо ж є тіпи, і закриваємо.
Угу.
Либо мені показалося, либо то тип за камнем. Ні, то тінь так падає.
Може бути. І мені раз теж вчора так показалося, там був тип, прикинь.
А та я взагалі-то чуйкам треба довіряти, бо, блядь, не раз мені. А, вроді показалось, вроді почулось, блядь.
Да-да-да-да, у мене так було. Я вже навіть три рази пам'ятаю.
О, у мене не три, блядь, у мене дохуя раз було. Так, ми в зоні.
Залишилось 6, ще четверо.
Угу.
Давайте.
Предлагаю відійти, подивитися, блядь, сюди під цей.
Ну, я не знаю. А. Та дивися, типи будуть зверху, ми можемо їх просто закрити.
Та
Бо з нашої сторони нікого немає.
я дивлюся, щоб попід зону нас не крутили, понімаєш, нам не зайшли в спину.
Так, зверху там є.
Бо тут.
Я понял, понял.
Єбать! Прикинь! Вот про що я тобі говорив, лежав криса, блядь.
Да? Сука.
Ну? Дивлюся, лежить, крутиться, блядь, рахіт.
Угу.
Вот про що я тобі говорив, блядь.
Да-да-да, прикинь. Типи зверху двоє. На 120.
Угу. Щас я підійду сюди під камінь.
І це якраз двоє проти нас.
Жду біжати тут.
Крутить, крутить до тебе, з твоєї сторони.
Да-да, жду. Камінь.
І в мене тут. Yes!
Красавчик, красавчик.
Yes, yes, yes. Красава. А.